У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулась нарада ректора з науково-педагогічним складом «Стан навчального процесу та шляхи його вдосконалення». Її відкрив ректор університету, доктор юридичних наук, член-кореспондент Національної академії правових наук України Сергій Гусаров. Він оголосив порядок роботи, окреслив основні шляхи удосконалення навчального процесу, а також наголосив, що вислухає та розгляне кожну пропозицію, яка стосується зазначеної теми. Перед присутніми з доповіддю про стан навчального процесу та підготовку до другого семестру 2012-2013 навчального року виступив перший проректор з навчально-методичної та наукової роботи, доктор юридичних наук, професор Олександр Головко. До слова були запрошені радник ректора університету, доктор юридичних наук, академік Національної академії правових наук України Олександр Бандурка, помічник ректора, доктор юридичних наук, професор Анатолій Комзюк, а також начальники, завідувачі та представники кафедр, які вносили свої пропозиції щодо покращення організації навчального процесу в університеті. Були розглянуті питання, які стосуються удосконалення викладання дисциплін, методики проведення практичних та семінарських занять, організації інтерактивних форм навчання, ділових ігор, тренінгів тощо. Також для присутніх було проведено майстер-клас з викладання лекції. Підбиваючи підсумки наради, ректор університету наголосив на посиленні персональної відповідальності начальників та завідувачів кафедр за виконані науково-педагогічним складом роботи щодо забезпечення навчального процесу. А всі раціональні пропозиції, які пролунали під час наради, будуть детально розглянуті і на їх основі буде затверджений план заходів щодо вдосконалення навчального процесу у Харківському національному університеті внутрішніх справ.